другого жовтня в актовому залі комунального закладу Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат першого-третього ступенів відбувся урочистий захід з нагоди Дня працівників освіти, на який завітали педагогічні колективи навчальних закладів Володарщини. Привітати освітян району зі святом прийшли почесні гості: начальник відділу освіти райдержадміністрації Наталія Мазуренко, директор Володарської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат першого-третього ступенів Анатолій Косовський, Віталій Гудзенко. Наталія Мазуренко побажала всім освітянам щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ях, гараздів у навчальних закладах, а головне – миру, злагоди і підтримки в колективах.
Зичу вам мирного неба, миру і злагоди, підтримки в колективах, допомоги один одному. Все вирішується, якщо ми допомагаємо, якщо ми підтримуємо один одному, якщо у нас є підтримка на місцях від наших батьків, від наших меценатів, від наших спонсорів, то я впевнена, що ті результати, які отримав Володарський район в минулому навчальному році, примножаться, добавляться. Ми будемо радіти успіхам наших вихованців, перемогам в конкурсах, в олімпіадах, в МАН. І хай буде все гаразд у нас в країні.
З вітальним словом до педагогів звернувся Віталій Гудзенко. Віталій Іванович передав вітання вчителям від шанованої на Володарщині людини, депутата обласної ради Григорія Бондаренка і солодкі подарунки дітям школи-інтернату.
Я вам дуже вдячний за те, що виховали мені вже, не ви конкретно, а просто вся освіта, виховали мені прекрасного вже старшого сина, меншого навчають, скоро і внучок в школу піде. Я дуже дякую, бажаю вам щастя, здоров'я і саме головне – мирного неба, тому що в нашій країні дуже зараз важко. Ми всі за те, щоб в нас був мир, спокій. Дай Бог всім здоров'я.
За підсумками роботи у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому навчальному році та з нагоди професійного свята були нагороджені кращі працівники освіти. Найвищими відзнаками, подяками Міністерства освіти та науки України нагородили заступника директора з навчально-виховної роботи Володарського ліцею Володимира Олійника та вчителя біології Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Галину Шинкарук. Також кращі педагоги та педагогічні колективи Володарщини були нагороджені грамотами і подяками Департаменту освіти і науки Київської облдержадміністрації та відділу освіти Володарської райдержадміністрації. А святковий концерт, який підготували вихованці Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва, додав освітянам гарного настрою, незабутніх вражень та позитивних емоцій.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.